Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації телеканалу ер те бе. У студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Рівненський батальйон територіальної оборони «Горинь» найближчим часом поповнять шість броньованих розвідувально-дозорних машин, які відремонтували волонтери.
Я болтом зараз соединю. Есть.
двадцять років, як на острові. Жителі Ілляшівки скаржаться на те, що громадський транспорт не ходить до них у село.
Кажуть, немає в селі людей. А де вони візьмуться, ті люди? Хто туди поселиться?
Пікет на сесії міськради влаштували жителі гуртожитка, що на Відінській десять. У депутатів вони просили дозволу на приватизацію житла.
дванадцятого жовтня закінчиться термін, коли ці люди можуть приватизувати своє число. Після дванадцятого жовтня триста п'ятдесят людей буде на вулиці.
Служба фінансових розслідувань уже незабаром замінить одразу кілька контролюючих органів. Нову структуру презентували у Рівному.
Аналог таких служб є в Італії, це фінансова гвардія, і є в Австрії фінансова поліція.
Свято Маковія відзначають чотирнадцятого серпня. Від сьогодні починається двотижневий піст, а прихожани традиційно святять воду, квіти та мак.
Виносили древо Господнє, йому поклонялися, молилися, і Господь зцілював людей від хвороб.
Рівненський батальйон територіальної оборони «Горинь», бійці якого беруть участь в АТО, найближчим часом поповнять шість залізних коней, броньовані розвідувально-дозорні машини, а якщо коротко, Бе Ер Де Ем, для потреб батальйону знайшли і полагодили рівненські та київські волонтери. Профінансував роботи столичний меценат, який сам родом з Рівненщини, бачив реанімовані бронемашини Іван Марчук.
Цих шість Б Р Д М два до Рівненського полігону привезли з-під Хмельницького. Там їх знайшли наші місцеві волонтери і тут уже взялися відновлювати.
Я болтом зараз соединю. Есть.
Зараз броньовані машини вже на ходу і майстри доробляють маленькі деталі. А ще три тижні тому Б Р Д М лише заводились, але не їхали. Це й не дивно, їм уже майже сорок років.
Машини готувалися для продажу в народне господарство з подальшим, скажімо так, списанням. Е, Волонтери київляні допомогли нам в їх відновленні. Почали все з самого початку, тобто з серця е, машини, з двигуна, відновили двигуни, відновили гідравліку, відновили тормозну систему.
На кількох БРДМах майстри планують встановити протикумулятивні екрани, які часто рятують екіпаж від прямого влучання снаряду. На одній машині такий уже є. Закупку всього необхідного для ремонтних робіт профінансував бізнесмен з Києва, але родом із села Воронки Володимирецького району Віктор Мялик. Власним прикладом він закликає долучитись і інших людей, які пристойно заробляють.
То Росія завтра, якщо прийде сюди, то ще більше втрат буде. То нам, кожному бізнесмену, лучше, ну, скинутися грошима, да допомогти, щоб він сюди не зайшов, бо якщо вони зайдуть сюди, то вони розженуть ці дома і, і людей, то ще більше вклад буде. То лучше зараз скинутися на воїнську часть, допомогти всім. А взагалі я не одно на ці машини допоміг, я і бронежилетів десь на тисячу чотириста я закупив, ну, сюди і допоміг і так, допустим, на бронежилети, і взагалі на воїнську часть. І подержи, хоч сам не воюю, то хоч цим допоможу.
Точної дати відправки броні в зону АТО волонтери ще не знають, але кажуть, що це буде дуже швидко і за умови активної фінансової підтримки небайдужих.
Плюс надо еще э, хорошо одеть экипаж э, в антипригарную одежду, э, огнеупорную. Надо до восемнадцати человек, по-моему, если не ошибаюсь. Ну, как только, так сразу мы стараемся быстрее насобирать денег, быстрее это все сделать, потому что у ребят нету тяжелой техники, у них там, если не ошибаюсь, только один Б Р Д М, а все остальное маршрутки. Если какие-то обстрелы там автоматные, за- хотя бы за броню возможно спрятаться все-таки.
Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Бойові дії на сході України забрали життя ще одного нашого воїна. Під Донецьком у сутичці з терористами загинув двадцятирічний контрактник Ярослав Куришко. Юнак був стрілком тридцятої окремої механізованої бригади із Новоград-Волинського. Прощатимуться з військовим завтра у його рідному селі Карасин, що в Сарненському районі. Підприємців перевірятимуть рідше, принаймні у цьому запевняють самі податківці, адже незабаром замість вісімдесяти контролюючих органів за ладом у державі слідкуватиме єдиний – служба фінансових розслідувань. Вона буде підпорядкована безпосередньо Кабміну та раз на рік звітуватиме у парламенті. Більше про нову службу Володимир Струс.
Щоб адаптувати нашу податкову систему під європейські стандарти, слід зменшити кількість контролюючих органів. Про це минулого тижня заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Тоді він представив своє бачення податкової реформи, яке розробляли протягом минулих п'яти місяців. Йдеться про створення єдиного органу контролю за підприємцями. Сьогодні запропоновану концепцію рівненські податківці обговорили з колегами з інших регіонів. Всі дійшли згоди. Прийшов час бізнесу вдихнути на повні груди.
До цього часу і ще продовжується сьогодні, бізнес старається перевіряти всіх, хто бажає.
Я можу е, привести конкретні приклади, де йде порушення закону з цих питань. От. Основні гравці – це Міністерство внутрішніх справ, це Служба безпеки України. От. І ви знаєте, що на засіданні уряду перший віце-прем'єр Гройсман назвав цифру вісімдесят контролюючих органів.
Було на згаданому засіданні названо ще одну цифру – шістдесят одна тисяча кримінальних проваджень за рік. Втомлені постійними перевірками люди почали ставити питання, коли ж їм працювати. Новостворена служба фінансових розслідувань має зменшити тиск на бізнес. Вона перебере на себе функції Держфінінспекції, податкової міліції, окремих підрозділів митниці, Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Чинні структури ліквідують, а кандидати до служби фінансових розслідувань проходитимуть жорсткий відбір.
Будуть люди проходити через детектор брехні, будуть проводитись психологічні тести. Крім того, буде спеціально проводитись відбір щодо фізичної підготовки, на моральні якості і, відповідно, професійні якості будуть враховуватись.
Творці концепції намагалися відійти від класичної схеми всемогутнього органу, який усе знатиме, шукатиме винних та каратиме їх. Тепер контролювати потік фінансів підприємства будуть лише після відповідного кримінального провадження, а вивчати звітність дозволить тільки рішення суду. Так система працює в розвинутих європейських країнах.
Аналог таких служб є в Італії, це фінансова гвардія, і є в Австрії фінансова поліція. Крім того, цей проект позитивно був оцінений Європейським бюро по боротьбі з шахрайством і Литовською службою фінансової поліції.
Точних термінів реорганізації фахівці не називають. Наразі тривають громадські обговорення та консультації з західними експертами. Усе, кажуть, залежить від політичної волі народних обранців та урядовців. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Рівненські піротехніки знешкоджуватимуть вибухівку у Слов'янську. Сьогодні група із п'яти чоловік відправилася на схід для виконання завдань з очищення території міста від вибухонебезпечних предметів, що були залишені терористами. Для цього рятувальники оснащені усіма необхідними приладами та засобами захисту. Усі вони професійно підготовлені та мають досвід роботи у подібних операціях. На Донбас рівненські рятувальники вирушили на двох спеціально обладнаних авто. Планується, що піротехніки пробудуть там до десятого вересня.
Великий дуже обсяг робіт в Слов'янську. Ми їдемо до наших колег, як допомогти, щоб швидше очистити цю територію від вибухонебезпечних предметів.
Уже понад двадцять років жителі Ілляшівки, що в Острозькому районі, не бачили у своєму селі громадський автотранспорт. Щоб потрапити до райцентру, вони змушені пішки долати сім кілометрів до сусіднього села. Почастолітнім людям така подорож не під силу. Чому ж до села не їде громадський транспорт, дізнавалась Людмила Васюха.
Це село Ілляшівка. Тут колись було сімдесят хат, нині залишилось тридцять чотири. Потроху село вимирає. Одна з причин, про яку говорять тутешні жителі – відсутність транспортного сполучення. Після розпаду Радянського Союзу була лише одна спроба відновити рух рейсових автобусів до села. Щоправда, лише місяць селяни з комфортом діставалися до Острога. Посилаючись на погану дорогу та збитковість, приватний перевізник відмовився від цього маршруту.
В больницю навіть дитину треба відвезти чим. Йди проси кожну людину, яка має машину, щоб завезли, щоб помогли. Ну невиносимо, ну дуже тяжко. Та й кажуть, немає в селі людей. А де вони візьмуться, ті люди? Хто туди поселиться?
Не усі жителі села літні люди, тут проживають і молоді сім'ї з дітьми. Їм особливо скрутно, на пенсію не заробили, роботи у селі небагато, та ще й торік школу закрили. На навчання діти добираються до сусіднього села.
Зимою взагалі важко. Діти наші буквально тиждень-два вчаться, а решту вдома сидять. Бо маршрутка, автобус не доїжджає до нас, маршрутка взагалі не ходить.
Проблема Ілляшівки близька жителям Данилівки та Батьківців. До цих двох сіл так само транспорт не заходить. Пощастило лише Кутянці, яка за сім кілометрів від Ілляшівки.
Скільки зверталися, скільки писали, підписували ті бумаги, каже, нічого. Пройшло, нема. А вибори, на вибори всі є. Кажу, пра, і дорога, і, і дорога добра, і машини проїдуть.
Молоді, хто поїхав вчитися до міста, через транспорт повертатися до своєї малої батьківщини не хоче. Інші шукають, як вижити у складних економічних умовах.
Я думав, що колись можна зробити такий день вихідного дня просто. От для городських хтось приїхав би на день, на два, в мене є садиба.
Родина Романюків хотіла розвивати зелений туризм, доклавши чимало зусиль для ремонту батьківської хати, що двадцять років стояла пусткою, нині вони констатують, що бізнес не пішов через відсутність транспорту. Нардеп від цього округу Юрій Вознюк проблему доїзду до Глибинки називає комплексною. Від цього потерпає не одне село, каже він. Тому якщо дати державну дотацію на перевізд до Ілляшівки, не зрозуміють жителі інших сіл. Втім, своє бачення виходу із складної ситуації пропонує.
Мені здається, що треба, щоб громада організувалася, причому громада організувалася на основі сільського голови. Сільський голова має організувати депутатів, звернутися до підприємця і на якихось умовах взаємовигідних домовитися з ним про те, щоб маршрутка доїжджала до них в село. Я думаю, це не так тяжко зробити.
За даними обласного управління інфраструктури та промисловості, через невідповідність дороги Кунів-Болотківці правилам безпеки руху маршрут до Ілляшівки не погоджували в ДАІ. Нині вона перебуває на плановому ремонті. Після його завершення можна сподіватися на те, що зміни до маршруту будуть таки внесені. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Орендну плату на землю треба зменшити. У цьому переконані депутати Рівнеради, які прийняли відповідне звернення до парламенту та уряду. А ще міські обранці хочуть примусити продавців маркувати російські товари. А от що робити з гуртожитком по Віденській десять, депутати не знають. Із сесії Рівнеради повернулась Ірина Михалевич.
Одне із перших питань порядку денного сесії Рівнеради – звернення до парламенту та уряду з проханням переглянути розмір орендної плати за землю. Кілька місяців тому урядовці значно підвищили цей тариф.
Тепер приходять з такими рахунками, що це просто жах. У мене, ну, люди зі сльозами, гаражні кооперативи, шалені кошти, О С Б Б, шалені кошти. Ті люди, це бідні люди там в Новому дворі, це їхня земля. Ми їм просто передали в оренду, бо це було прийнято по тим цінам. Тепер виросло це в тридцять три рази. В тридцять три рази. Тому хочемо звернутися до Верховної Ради, до президента, і я прошу вас підтримати, щоб якісь пункти цього закону повідміняли.
сорок два міських депутати таке звернення підтримали. Ще обранці встигли зобов'язати рівненських підприємців маркувати товари російського виробника, коли до зали війшло кілька десятків обурених жінок на чолі з громадськими активістами. Як виявилось, це жителі гуртожитка, що по Віденській десять. Люди хочуть, щоб їх гуртожиток передали у комунальну власність міста. Нагадаємо, десять років тому житлова будівля перейшла приватному власнику разом з підприємством, яке він приватизував.
дванадцятого жовтня закінчиться термін, коли ці люди можуть приватизувати своє число. Після дванадцятого жовтня триста п'ятдесят людей буде на вулиці. Я вас зараз дуже здивую, але вас сюди вибрали не землю дерибанити для садоводів і під будинки роздавати, а вирішувати проблеми людей. І ви маєте шукати шляхи, як їх вирішувати, а не люди мають приходити до вас і заставляти вас під затильниками ці проблеми вирішувати.
Втім, за словами Володимира Хомка, це питання не в компетенції міськради.
Є спосіб, як це зробити. Треба, в законі чітко написано, що обласна рада повинна продати з аукціону це майно. Встанов... Написано, в який спосіб встановити ціну того гуртожитку, і чоловік погоджується, і викупити цей гуртожиток через нас.
Аби бодай чимось заспокоїти людей, міські депутати звернулись до облради з проханням провести експертну оцінку вартості гуртожитка до двадцять першого серпня. Інші рівняни, що проживають по вулиці Пересопницькій, прийшли на сесію, аби просити у депутатів припинити свавілля місцевого підприємця.
Власними силами обгородили наш двір, облаштували лавочки, столики, висадили багато зелених насаджень і встановили дитячий ігровий майданчик. А Костюк нині збирається все знищити і збудувати чотирьохповерхового кам'яного монстра на вузькій смузі бульвару і в нашому дворі.
Донині підприємець орендував землю перед їх будинком, але термін дії договору спливає цими днями. Громада просила у депутатів, аби його не продовжили. Обранці людей таки почули і більшістю голосів їх пропозицію підтримали. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Маковія, перший чи медовий спас, або якщо по-церковному, свято Всемилостивого Спасу та Пресвятої Богородиці відзначають у перший день Успінського посту чотирнадцятого серпня. Це свято прийшло з Візантії і збереглось до наших днів. Віряни у цей день святять воду, мед, квіти та мак. Далі Людмила Васюха.
Прихожани Свято-Воскресенського собору у Рівному зазвичай несуть до храму букети квітів та мак. Так само, як і у древності, люди вірять у цілющі властивості освяченого в цей день зілля.
Ще у Візантії у першому тисячолітті шанували Христа Господнього, і його завжди у ці місяці літні, коли найбільш було гаряче і коли розповсюджувалися дуже небезпечні хвороби, виносили древо Господнє, йому поклонялися, молилися, і Господь зцілював людей від хвороб. Ми продовжуємо ці традиції святкування, які ми започаткували від Візантії із християнізацією Русі. Ми шануємо це свято. Також традиційно, згідно церковного уставу, сьогодні ми освячуємо зілля і мед.
За переказами цього дня дев'ятсот вісімдесят восьмого року хрестився князь Володимир. Під час цього свята при богослужінні відбувається винесення хреста на середину храму і поклоніння йому, а після літургії хресний хід до води. Віряни, які цього дня прийшли до храму помолитися, діляться власними переживаннями та говорять про свої сокровенні надії.
Хочу помолитися за своїх рідних, за батьків, за батьків жінки і за своїх дітей.
Прийшли помолитися, головне про мир, про мир і спокій в нашій країні.
Саме головне, щоб знайти Бога, щоб Бог був з нами, благословення Боже отримати.
Щастя, здоров'я. І саме головне, щоб вони завжди були з Богом.
Саме цього дня починається піст, що називається Спасівка. Він триватиме два тижні. Під час посту забороняється вживати м'ясо, молочні та рибні продукти. Люди просять прощення за гріхи та намагаються переосмислити прожите. А ще у народі кажуть, що перший спас – це проводи літа. Цього дня починають відлітати ластівки. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Рівнянка Ольга Земляк впевнено пробилася до фіналу на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, що у ці дні триває у швейцарському Цюріху. У півфінальних забігах на чотириста метрів наша спортсменка показала найкращий з-поміж усіх суперниць час. І хоча він був дещо гірший, ніж у чвертьфіналі, перед вирішальним стартом Ольга налаштована оптимістично. Фінал у бігу на чотириста метрів запланований на вечір п'ятниці.
Run here, here first time, so I don't know what what track is, so I try it, and I guess that in semifinal I tried.
Я задоволена своїм часом, тому що погода була не дуже гарна, до того ж були деякі зміни в розкладі. У фіналі постараюся показати свій найкращий час.
Футбольний клуб «Малинськ» не зміг у Рівному на центральному стадіоні переграти клуб «Авангард» із Новограда-Волинського. У першому матчі попереднього етапу Кубку України серед аматорів колективи розійшлися миром. Уже на другій хвилині Віталій Брикса вивів малинців уперед, але ще до перерви гості з Житомирщини рахунок зрівняли. Тож один один. Матч-відповідь у Новограді-Волинському відбудеться двадцятого серпня. Крім Малинська, честь Рівненщини у Кубку України цьогоріч також захищатимуть Оржівський ОДЕК та Кузнецовський «Ізотоп». Ці колективи свої стартові матчі проти столичного «Євробіса» та Коростеня проведуть пізніше.
Р Т Б Р В U A, адреса сайту телеканалу Р Т Б, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залиште ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook, у групі «Інформаційна програма День». З побажаннями гарного вечора я прощаюсь з вами до завтра. Щасти!